Діти, зараз виступає. Поднимите, пожалуйста, борги. Все, тишина, дети, сделали тишину. Все, начинаем.
Жили були у великому королівстві раціональних чисел від'ємні та додатні числа.
Додатні числа позначали прибуток, майно, наявні гроші, тому люди їм раділи.
Від'ємні числа позначали борг, убиток, люди їх боялися.
У ті самі часи знаків плюсів і мінусів не було, тому китайці позначали додатні числа червоним кольором і називали їх чен.
А від'ємні числа чорним кольором, їх називали фу.
Так у давньому Китаї числа фу нас називали, люди нас боялися, боргами позначалися. Ми числа додатні, ми завжди приятні, люди нам раділи, гроші, майно і прибутки ми їм приносили.
А я яке число? Додатнє чи від'ємне? В мене немає знаку.
Я пряма координатна, маю напрям я додатній. Всіх вас числа я люблю, всім хатки вам поздаю. Ти нуль і невід'ємне, і недодатнє число. Ти початок відліку. Ліворуч від нуля від'ємні числа, праворуч додатні.
Нескінченна ми пряма!
Безліч чисел маю я.
Разом всі ми є сім'я!